Ваші безпечні, а головне екологічно чисті і потрібні засоби гігієни. Це сто відсотків є у вас вдома, просто інших брендів. Чому я рекомендую звернути увагу саме на бренд Forever Living Products? Найперше, що всі засоби особистої гігієни і догляду на основі алоє вера. Не з додаванням, не десь там маркетинговий хід у складі, а на основі алоє вера. Кожен продукт, який є у вашій домівці, він сто відсотків на основі води і плюс туди ще й додають ті шкідливі речовини, які забивають пори, які негативно впливають на слизову оболонку, потім на роботу серця, судин і мозку. І я рекомендую вам розібратися саме в складі. І от чому звернути увагу на бренд Forever? Бо усі засоби гігієни і догляду на основі алоє вера. Бренд Forever – компанія-монополіст на світовому ринку, яка єдина у світі, має вісімдесят п'ять відсотків плантацій, сама вирощує унікальну рослину алоє вера сорту Барбаденсіс Міллер і може собі дозволити виготовляти саме на основі якісні засоби гігієни, догляду. І також у нас є преміум класу краса. Про це поговоримо трішки пізніше. Отож, засоби гігієни, зубна паста сто відсотків є у вас вдома. Чи потрібно вас навчати чистити зуби? Не потрібно. Ви чистите нею зуби кожного дня. Ваші дітки також чистять зубки. Зубна паста від бренду Forever, так як ви вже чули, на основі алоє вера з додаванням хлорофілу та прополісу. Не містить фтору. Дуже зараз важливо звертати увагу на те, чи містить зубна паста фтор чи ні. Фтор негативно впливає на організм людини. Подивіться, які наслідки після використання зубної пасти з фтором. І, на жаль, коли ми починаємо дивитися, то ви побачите, що дев'яносто відсотків усіх паст з фтором, а фтор дуже-дуже негативно впливає на наш організм. Це і судини, це і серце, і навіть через слизову оболонку, казалось би, просто почистив зуби, але виникають проблеми навіть з головним мозком. Тому не потрібно зараз нехтувати цими порадами. І я кажу, нас з дитинства навчають читати, без проблем беріть і читайте. Говорю вам за зубну пасту і просто бере гордість те, за те, що бренд створив, е, такий скарб для нас. І я рекомендую вам після перегляду вже замовити і спробувати доторкнутися. Є міні-версія, зразочок, ви можете взяти і вже з перших днів використання ви побачите її результати. Зубна паста сто тридцять грам, вистачає її на триста добових доз одній людині.
триста добових доз. Ви розумієте, да, наскільки це економічна і, головне, що екологічна зубна паста. Нагадую, алоє, хлорофіл і прополіс. Відбілює зуби. На протязі дня не залишається нальоту. Дозволяється діткам з першого прорізування зубчика. Навіть коли тільки-тільки ясна напухають діток, дітки стають неспокійними, бо їм подразнюється все. Мастимо ясна, не переживаємо, тому що паста містить тільки натуральні компоненти і плюс має кошерний знак. Знак кошерності дається продуктам харчування. Тобто ми не переживаємо, якщо навіть дитинка буде там, да, слинкою розсмоктувати. Взагалі хочу сказати, є класний лайфхак. Зубну пасту ми розсмоктуємо при болях у горлі, зубну пасту ми розсмоктуємо при е, питаннях, в кого укачують, укачує в дорозі. Це також супер лайфхак. Зубна паста використовується при ангінах, при різних захворюваннях слизової оболонки рота. Зубна паста – класний лайфхак при герпесі. На ніч намастили зверху, зовні, да, і воно підсихає, біленьке стає, але так як тут є прополіс, природній антибіотик, так як це алоє, яке заживляє рани, ви зранку прокидаєтесь і вже побачите, що присушило вашу ранку. Тому візьміть до уваги. Далі зубний камінь, нальоти, далі кровоточивість ясен, в кого чутливі ясна, вам зубна паста стане в допомогу. І діткам з народження, ви розумієте, да? Тобто коли вже тільки зубчики прорізаються, а зараз вже чотири-п'ять місяців і в діток зубки прорізаються. Рекомендую взяти до уваги. Унікальна, і це тільки про зубну пасту я вам розповіла. І головне, що економічна. Ви розумієте, один тюбик замовили і користуєтесь собі. І ви і зекономите, і будете мати багато класних лайфхаків, і ще й плюс до того попіклуєтесь про свій організм. Далі, твердий дезодорант. Твердий дезодорант, він ось такий просто желеобразний, да, йде. Він пахне чистотою, він універсальний для чоловіків і жінок, просто пахне чистотою. Але його особливість яка? Він повністю наповнена туба. Тобто, знову ж таки, ви розумієте, що його надовго вистачає. Так як і зубної пасти, вам дезодоранту буде вистачати, в залежності, як ви будете його використовувати, бо в нього є багато лайфхаків, ми зараз за них поговоримо, від шести до дванадцяти місяців. У нас була навіть дівчинка, якій на чотирнадцять місяців одного дезодоранту. Знову ж таки, економічний, а головне, що екологічний. Чому екологічний? Тому що вся гігієна і догляд на основі алоє вера, але унікальний дезодорант, який не містить важких металів і не забиває пори. А це важливо, тому що зараз навіть у чоловіків, які користуються спреями або там твердими, також, да, які з важкими металами, в чоловіків зараз також вже починаються такі проблеми, як мастопатія. Тобто, ну, що таке мастопатія? Це просто застій лімфи в органах грудної клітки. Але це є і потрібно на це звернути увагу. Класний, натуральний, екологічний дезодорант без важких металів, який не забиває пори, який дає вашій шкірі дихати, але при цьому ви дотримуєтесь гігієни, у вас постійно тіло пахне чистотою. Є дуже багато класних лайфхаків стосовно дезодоранту. Дезодорант ми можемо використовувати після депіляції. Дезодорант ми можемо брати з собою в дорогу, кого набрякають, отікають ноги, можна змащувати від набряків, бо він на основі алоє вера. Алоє зволожує, алоє знімає набряки. Дезодорант дуже класно для профілактики мастопатії, і чоловіки, і жінки мастять грудну клітку, да? Жінки мастять навколо грудей. Профілактика чоловічих та жіночих захворювань, простатити, цистити, кісти, міоми, фіброміоми. Через низ животика швидко через алоє вера проникає в шкіру і робить свою роботу. Вже є результати дуже класні і дієві. Тому от рекомендую також звернути до, ну, от, увагу до неї, ну, до дезодоранту. Далі, дівчатка, які піклуються, щоб зона декольте була гарна, буде ліфтінг-ефект, тому що, знову ж таки, алоє вера. Нефертіті Клеопатра приймали ванни із алоє вера, щоб помолодитися і виглядати гарно. І це тільки про дезодорант я зараз вам розповідаю, скільки тут є користі. Через це я кажу, в залежності, як ви будете використовувати, так вже наскільки вам його вистачить. Але навіть якщо на півроку одного дезодоранту, то це реально дуже круто. І третє, це сто відсотків те, що є у вас вдома, гігієнічна помадка. Але знову ж таки, вона без важких таких, знаєте, домішків, вона без силікону, а повністю натуральна. Бджолиний прополіс тут є, жожоба і алоє вера. Помадка, яка має сорок різних елементів використання. Кому цікаво, детальніше можемо скинути, в нас є в картинках перелік. І ви можете дізнатися. Питання з герпесом, зараз питання, коли от, е, осінь, обвітрюються губки, суперово для дітей, суперово для дорослих, для всіх. Завжди блиск на губах. Якщо дівчатка піклуються про натуральність, це про зубну, це про нашу гігієнічну помаду. Далі там в неї є також ще дуже-дуже багато цікавих лайфхаків. Це супер перша допомога в сумочці. Порізи, укуси, бджолка вкусила, комарик вкусив, десь порізались, десь обпеклися. Берете гігієнічну помаду і швиденько-швиденько мастите. Ці три засоби варті уваги, і я рекомендую, якщо ви тільки почули про бренд Forever, познайомитись саме через ці продукти. Звертайтесь!